Своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, кажуть, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці, схаменіться. Усі на тім світі, і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно? Жалкуєте? Їй Богу, не чую. І не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую. Тяжко, тяжко мені стало так, мов я читаю історію України. Стою, завмираю. Розлетілись, розсипались, сонечко вставало, а я стояв, дивувався. Та аж страшно стало. Уже вбогі ворушились, на труд поспішали, а москалі на розпуттях уже муштрувались. Україно, Україно, оце твої діти, твої квіти молоді чорнилом политі, московською блекотою в російських теплицях заглушені. Плач, Україно, бездітна вдовице.